Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся сорокап'ятирічний герой Андрій Городілов. Воїн народився в сім'ї кадрового військового за межами України.
Але невдовзі сім'я повернулася до рідної України у місто Житомир. Андрій Андрійович закінчив загальноосвітню школу номер чотирнадцять.
Пізніше здобув робітничу професію у Житомирському вищому професійному технологічному училищі.
Надалі він вступив до Житомирського інституту культури та мистецтв за спеціальністю режисер.
Опісля Андрій працював на різних підприємствах нашого міста.
Одружився, сім'я його поповнилася прекрасною донечкою. Він був щирою, відкритою, талановитою, веселою людиною.
Сценічне мистецтво, книги, вірші – це те, чим захоплювався воїн.
Та найбільшою його пристрастю було фотографія.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Андрій став на захист України від російських агресорів.
Та двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини героїчно загинув.
У вічній скорботі залишилися донечка, рідні, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять і вічна слава герою.